Поки сонечко світить, все, треба йти перевдягатися. Готуємось тепер тут, да?
Так. Будемо тут качати.
Туди-сюди, туди-сюди катаємося.
Перед виставою гріти людей, щоб настрій був добрий.
Да, головне, щоб оцю драбину прибрали. Настя, скажи нам, ти не сильно розстроїлась? Декорації вже майже готові. Зараз це закриють. Можемо поки що почитати рядки. Ой, чого ти почорнило зелене поле.
Шева, мікрофончик потрібен?
Потрібен, дякую.
О, тримай, все.
Дякую. Мікрофончик, все забрали, з собою привезли. Такий ось у нас зальчик невеличкий. Ну все. Потім ще вам гримерочку покажу, як ми готуємося до вистави, перевдягаємося там. Андрюха вже шубу десь нарив. Да, я вже вімкнув.
Дивіться, жіночки, це справжній дорослий незалежний чоловік. Він сам шиє, сам готує, напевно, не знаю, сам рве.
Угу. Сам рве.
Та я навіть не знаю, що він ще сам робить, але здогадатися, думаю, можна. От,
Бачите, налаштовуюсь на виставу. Отак от.
тож хапайте, поки є можливість, бо такого більше не буде.
Да. Кожен налаштовується як може. Я от, бачите, шию. У мене дірка під михою, не знаю, як правильно українською сказати, під миха.
Пахвою, під пахвою, під пахвою.
Під паху. Ой, спасибо, спасибо, Андрію. Під пахою, да. Хтось мені пірвав. Так, ось уже дівчата прийшли, дивіться. Hello всім.
Это на ютубе будет?
Звичайно. Все, отак от перевдягаємося, бачите, саме цікаве, що там от одна прекрасна дівчина, іншій прекрасній дівчині зашиває кое-що.
Дырку зашивают.
Где не тут?
А? Все нормально? Там просто дірочка.
Ну, Шева він.
Восстанавливают детство.
Шева він такий, конечно.
Да.
Ой, бля.
Все. Ну, я думаю, за це треба лайк поставити, а може і два.
І підписку.
Кого?
Подписку.
А, і підписку, і колокольчик.
И колокольчик.
Зроби так, щоб кнопочка стала сірою, а не червоною.
І вообще. Да. А Андрюша, бачите, який невозмутимий. Да, робить вигляд, що все таки потрібно.
Мама, що?
А ну, подержи тут палец.
Палец. В дело пошел палец.
Вот тут. Угу.
Так, ну все, далі вже не можна знімати.
О, ты с телефоном выходишь?
Угу. Так, дивіться, ми вже тут на сцені. Залишилося буквально пару хвилин.
Не, нормально просто.
Шева вже в образі. Будемо починати, да?
А когда ты будешь выставлять нас на YouTube?
Скоро.
Ну, зазвичай людям подобається такі бекстейджі.
Треба вже почати монтувати.
Монтировщик.
<laughs> І Анастасія з Андрійком налаштовуються. Да?
У мене понос.
Нічого страшного. Ми це виріжемо.
<laughs> Всі знали.
Ти головне. Що, а, типа, що на сцені, да? Що ти?
Що я зараз буду виступати, і в мене понос.
Так і оставить, в монтаж так і взять, да?
Як то?
Все, беремося за ручки.
Це все сироп від кашлю. Сироп від кашлю. Ой. Таке життя у нас.
Все. Таке.
Тебе понос, треба виступати.
Треба, да.
Радувати людей.
Ну, все вже почалась музичка, так.
Веселиться. Стяжка упала.
Викидай кудись туди за.
Там нічого не впаде.
Ні. Маю надію, що ні. Все, побачимося після вистави. Тарасові стежки привели мене сьогодні на острів Хортиця! До речі, про цей острів існує багато цікавих легенд, які ви зможете подивитися у виставі «Переповідаки легенди Запоріжжя». Квиточки будуть в шапці профілю, що б це не означало. А також підписуйтесь і ставте лайки. А я нагадаю, що спонсор цього відео пан Енгельгард. Пан Енгельгард в кріпацтві як удома. Ова, а тут нічого і не видно, да, блін? Видно? Ні, погано видно. Дімон під'їхав. О, так тут всі. Фред. Тут всі. Фред, Дімон.
Вчитель математики на місці.
Да. Все, вже приїхали. Зараз будемо скоро на сцені, коротше. Да?
Ти реально блогер.
<laughs> Блогінг. Блогінг.
Шева блогер. Шева блогер.
Все, вже зранку сьогодні буде.
Подпиши так свой блог. Шева блогер.
Да, так і буде. Так що не перемикайтесь.
Йдемо покажемо.
Да, дивіться, як мене проводять на рейв.
Йдемо виступати. Давай, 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 давай.
Все, погнали так, обережно.
Поважний кобзар, йдемо сюди. Ми влаштували цю тусу для тебе, чувак.
Ага, да?
Я думаю, якщо б ти жив зараз, ти б приблизно так тусив з нами, типу, по-крутому.
Да, по-любому.
Йдемо.
<laughs> Все, залітаємо на рейв.
Подивися, зараз дивіться, який арт ми зробили.
О, класяк.
Якщо звідси дивитись, то воно, типу, поєднується.
Прикол.
Йдемо далі.
Тю. Все вже.
Тусовка починається вже тут, на поверсі.
Ага.
Тут два танцполи наліво-направо. Різна музика, йдемо.
Все.
Прийшли додому до Шевченка. Тут дві кімнати.
Ага.
Велика і маленька. Йдемо, нормально. О!
А ще есть?
О, білетик треба всім.
Да, ще.
Давай, давай. Кожному одній цифру.
Да, я выдаю, ребят.
Давай, давай.
Все. Мне надо, не, мне надо вот сделать какую-то. Все. Все, погнали! Вже йдемо далі, але нічого не чути.
Ідемо далі. Тут танцюють, тут Шевченко буде виступати далі.
Ага.
Тут відпочивати, можна грати в ігри, можна їсти, можна купити без мерч.
Ага.
Дивися, яка виставка. Подивись на виставку.
О, клас.
Тут ще воно даже є. І не один, їх тут багато.
Опа! Шевченко Вайбс.
Це Шевченко приїхав.
О, клас, клас.
Я побачила, я впізнала.
Диви.
Сучасний.
Йому сьогодні 211 років.
<laughs>
Як виглядає, типу, які вуса, ти що?
Ну, майже, майже, майже.
Ідемо.
Так, все.
Ідемо, віп-кімната для Шевченка.
А, це, оце. Ой. Ой. О.
Бухло.
Все.
Тетяна, я знаю, пиво, люди, я знаю, пиво, окей.
Коротше, ми прибули на місце. І hello.
Привет, был на твоем выступлении в театре.
Да? Ой, клас, спасибо большое.
Що, провести тебе в другий зал?
Клас. Все. Ще друге, та ми ж там уже були.
Ні, в смислі, надо.
Сьогодні, а ти зараз? Так на речі, речі.
Там другий танцпол, там, де ти не будеш.
Так, зараз речі кидаю і йде. А тут у нас смачнющі хот-доги. Hello ще разочок. Бачите, оплески. Так, кому треба, бачите, як класно все готується. Раз, два, і готово. Паша з нами на всіх тусовочках. Так що приходьте. Хто хоче смачні хот-доги, приходьте.
Успішним тревел-блогером.
Я вітаю всіх, мої дорогі підписники! Гучніше, гучніше! З вами Тарас і Тарасові стежки сьогодні привели мене на гараж паті в лофт Млин!
До речі, я хотів сказати, що до нас доєднався Франко, але я його заблокував, правильно? Бо сьогодні Шевченко Рейв! Ще гучніше! Супер! А я хочу нагадати, друзі, що спонсор сьогоднішнього відео пан Енгельгард. О, пане, дякую, дякую, дякую. Давайте ще, ще, ще. Давайте оплески Енгельгарду! Ну що, кріпаки, потрусіть кайданами! Продовжуємо! Давай! Так, друзі, все. Відвиступали. Ще ось сьогодні вже, бачите, голосу вже нема, нічого нема, сил нема, взагалі нічого нема. Я сьогодні вже відвиступав, це виходить вже за 2 дні третій виступ. Коротше, що хотів сказати, що все. Всім дякую, що подивилися це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі ще дуже багато чого цікавого. Все, всіх обійняв, до зустрічі. Скажу просто, що жесть. Це, звісно, жесть. Це стіни такі.
А велика проблема існування адекватної, нормальної, прекрасної країни поряд із купою лайна, яка намагається тебе знищити просто за те, що ти українець.
Ага.
Я трішечки з цієї ситуації.
<laughs> Понятно.
Все, що можу сказати.
Я думаю, що, в принципі, от вся русня має отак от виглядати.